А що українці? Ви в курсі, що російські дуже сильно на нас з вами жалуються, що ми як то не чесно війну воюємо? Чесно, це от як вони. Так, да, вони на нас нападають, стріляють, куди їм захочеться, воють на нашій території, убивають, кого посчитають нужним. Це чесно. А ми, коли їм відповідаємо, ні, хоча коли ми їм відповідаємо, це вже як то нечесно. Так, от що то в посередньому часу російські дуже сильно почали на нас з вами жалуватися, ну, видимо, случилось щось. Гарят заводи. Україна атакувала російські тили. Сьогодні ночі українські дрони знову атакували тилові регіони Російської Федерації. Та хіба тільки сьогодні? Ми щодо постаннє час, прям як все позірвалось. Громим те, що за лінією фронта, з завинним постоянством ну, їм це не подобається. Їх це якось то ну обіжає, ли. Да? Вони, вибачте, три роки тому, коли війну починали, вони ну як-то не на таке розраховували. Вони взагалі больше, ніж на три дня, не розчитували за які на їхній території ні волосинки не давно було упасти. А тут ну, прямо блисіння вже яке-то почалось. Україна поразила склад боєприпасів і дронів в Росії. СБУ і ВМС ВСУ поразили склад храніння боєприпасів і розвідувальних безпілотників в Ростовській області РФ. Для удара іспользували ударні дрони і ракету Нептун, розказали істочники Дойче Welle. Я ще й говорю, що це все ну не чесно. Вони, вибачте, не для того. Це все подальше від лінії фронту поскладали ще на своїй території, бо ближе вже опасно. А там, ну так як то, а вось, а ось як то. Ми не замітимо. А ми таке відчуття, що ми за ними подглядаємо. Ну, як то не красиво, виходить. Хоча, от коли дивишся на самі взриви, а особливо ще й послідуючі детонацію, це більш ніж красиво. Або, як каже наш підполковник середа, це не просто красиво, це поезія. Украинские БПЛА атаковали пункт постоянной дислокации 238-й гвардейской артбригады РФ. Беспилотники Украины ударили по Кореновску. Под ударом военная дислокация и аэродром. В результате очередной атаки украинских беспилотников пострадала пункт постоянной дислокации 238-й гвардейской артиллерийской бригады России в городе Кореновск Краснодарского края. Как сообщают журналисты информационного агентства Крым Реалии, ссылаясь на источники в социальных сетях, рядом также понес удар военный аэродром. И вы не знаете, что в этих новостях больше всего поражает? Ну Ви ж знали, що там воєнний аеродром, воєнний, що рядом з ним ППД артилерійської бригади. І вони такі удивляються, що туди щось прилетіло. А куди воно, по-вашому, прилетіти? Ні, куди треба, воно теж обов'язково прилетить. Ви за це якраз не волнуйтесь, Зараз вам багато куди прилітає і пофіг, де воно. В Гатчине крупный пожар. Местные жители сообщают о взрывах. В городе Гатчина Ленинградской области сотрудники МЧС тушат крупный пожар на территории промзоны. По информации ведомства, загорелось двухэтажное кирпичное здание на площади 1600 квадратных метров. Информации о пострадавших не поступало, сообщила пресс-служба МЧС. Что стало причиной пожара, пока неизвестно. Местные жители сообщают, что перед пожаром слышали взрывы. Сейчас также слышна детонация. По информации телеграм-канала «База», пожар произошел на заводе по производству ацетона. О, це ж уже друге діло. О, тут уже треба напрягати мозги, сопоставляти інформацію, а як взагалі, а це тоновий завод. Може бути зв'язаний з війною. Хоча сам факт вторичної детонації, він вже, ну, якби сам по собі відповідає на цей вопрос. Але це, як все одно, слишком складно для нежного русского мозга, розмягчено регулярним употребленням бояришника. От вони чого-то уверені, що якщо якийсь об'єкт Находиться рядом с военным, даже если воєнні его регулярно используют, то он все равно должен быть неприкасаемым. А а у нас другое мнение. В Энгельсе ввели режим ЧС из-за пожара на нефтебазе, атакованной БПЛА. Его не могут потушить с ночи на 8 января. В Энгельсе введут режим чрезвычайной ситуации из-за увеличения площади пожара на предприятии, которое подверглась атаке беспилотников, сообщил губернатор Саратовской области Роман Бусаргин. Генштаб ВСУ сообщил, что была атакована нефтебаза «Комбинат Кристалл», обеспечивающая топливом аэродром «Энгельс-2». На нем базируется российская стратегическая авиация, которая регулярно атакует Украину. Ну, знаете, это так себе аргумент. Атакуют они Україну. Їм можна. А нам Нельзя не тільки їх атакувати, а нам Нельзя даже мішати їм атакувати нас. Хоча, судя по спокійним новостям, з міста пожарища, так то не сильно ми їм помішали. если б там дійсно було щось цінне, вони б зараз таку діяльність розвернули. Вони б як кинулися це все спасать А так, ну що стоять спокійно говорять. Ну, горить і хай собі горить на здоров'я. В Енгельсі п'ятий день горить нефтебаза после атаки ВСУ. Губернатор продовжається контролируемое вигорання топліва. У них даже вигорання топліва контролируемое, прикиньте. Оце порядок в стране. Да, От воно собі горить, горить, а вони стоять рядом, контролюють. Контролируют. Значить, з таким видом лица, От вроді це ми все підпалили по їхньому плану. І от воно горить, п'ятий, вже шостий день воно горить уже. Да, і що то нікому це не мішає. Розпатребнадзор не нашов загразненні воздуха Енгельсі, де в сутки тушать пожар після атаки дронів. Жителі жалуються на смок. Ти ви не слишся. А на війну вони до цього не жалувалися? Ні? Ну, от і все. Читайте, що цей смок полезен для вашого здоров'я. На фоні того, що ви кожен день їсте б'єте, чим ви дихаєте, так воно нічим не хуже. Пере, я думаю, що якщо б там була ще рядом яка то ніфтіба, вони б самі її підпалили по плану. А потім би стояли рядом а так б і так би її контролювали. Як цей аеродром привращається в бальнеологічний курорт? Хоча там, знаєте, стільки за всі ці дні всього згоріло, що ну, там вряд ли треба щось додавати. ВЧК ГПУ. По данным источников ВЧКУ ГПУ, в ходе атаки БПЛА на нефтебазу в Энгельсе полностью было уничтожено пожаром три резервуара по 120 тысяч кубов каждый, и шесть резервуаров получили серьезные повреждения. Выведен из строя резервуарный парк, который хранил топливо для военного аэродрома порядка 800 тысяч тонн топлива. В настоящее время МЧС России имеет острый дефицит пенообразователя для тушения горящей нефти и топлива. Пожарные теперь вынуждены, что называется, сопровождать пожары на нефтебазах и контролировать выгорание топлива. О! А ми тут сидимо такі гадаємо, що у них першим закінчиться нефть і бензин. І не угадали. Оказывается, казується у них закончилась пена для тушення. А це значить що? Не, ну що для нас це значить, ви поняли. А для них це значить, що вони тепер навіть питаться ділянки віт, що вони тушать, то вони цього навіть не будуть. Ну, смисл! В Нижнекамске по ряду сведений загорелся НПЗ. Власти это отрицают. В городе Нижнекамск в Татарстане в субботу после угрозы атаки беспилотников эвакуировали работников НПЗ Танека, сообщила в частности телеграм-канал Астра. Местные паблики поделились кадрами задымления с завода Танека, татарстанский нефтеперерабатывающий комплекс. Утверждается, что там проходит эвакуация, написала Астра. А вы докажите, ну что это все хоть как-то там взаимосвязано. Давайте вот еще раз освежим хронологию. Значит, летят беспилотники, Потом там щось бахало, значить, потом там почало что-то горить, дымить, евакуїруют работников. Ну, а де тут что-то про войну. Ну, а де тут про то, що там что там щось. Ну, ви подивіться на їхні рожі. Власти Татарстана объяснили зарево над заводом в Нижнекамске. Пожара на заводі в Нижнекамске не было. Зарево, яке видно на кадрах в соцсетях, факелів предприятия, временно переходившего на интенсивный режим работы, заявили власти города. Блин, ну це, конечно, задачка нам сейчас таку, Підкинули. А, казумається, нам тепер мало їх підпалити. Нам тепер ще й треба доказати, що воно горить. Ні, те, що вони горить, вони самі підтверджують. Але, оказується, що коли вони роботників евакуювали, завод перейшов на інтенсивний графік роботи сам. Сам без роботників. Так, от я думаю, може вам роботників взагалі на територію даже не пускати. І, і завод почне працювати з стахановськими методами сам. Сам, поки не згорить весь нахрен. Да і тушить його ніхто даже не собирається, п'яни все равно нема. Так що лупіть на здоров'я. Украинские беспилотники атаковали порт Новороссийска. Зафиксировано не менее семи прилетов в видео. В ночь на субботу 11 января в Новороссийский Краснодарский край РФ раздавались взрывы. Город атаковали дроны, по которым пыталась работать российская ПВО. Предварительно эта работа была не очень успешной, так как в сети сообщали по меньшей мере о 7 прилетах в порт Новороссийска. Россияне публиковали кадры бавовны в городе. После взрыва в порту в небо поднимался дым, было видно зарево от пожара. Це те, що всі побачили і всі почули. Є відео, є куча свідетелів. А, а ви докажіть? Ну, докажіть, що ви побачили те, що всі і так побачили. Марія Новоросійська опровергла свідення якобы о пожарі після атаки БПЛА. Телеграм-канали сообщали об атаке українськими дронами. Мерія проти. У неї просто пірна закінчилась, тому в неї нічого і не горить. А то, що там щось воняє, ну так воняє, воняє, ви ж на Росії живете. Довжні да? вже були б, як то і принюхатися, там постійно щось воняє. І росіян це, в принципі, устрає. Вони уверені, що це запах їхнього величия. І я предлагаю їх в цьому не переубіждати. А вони за це перестануть жалуватися на наші обстріли. Скажуть, що в них нічого не і і все добре, і все йде по плану, і потерь нет. Ну нет і нет. Хорошо, ми что тут тоді оцей сюжет весь СБУ? Я до сих пор ніяк зрозуміти не можу.